І ось третє моє відео, в якому я обіцяла розповісти, яких хвороб, я не буду всі називати, я назву такі, напевно, загальновідомі хвороби, до яких причетні паразити. А в двох попередніх відео я розповідала, як дізнатися, що в організмі є паразити, як до цього причетна печінка і відток жовчі, і розповідала, як працюють наші антипаразитарні та антигрибкові програми, і що важливо врахувати під час очищення. Так ось, які проблеми по здоров'ю напряму стосуються паразитів. Якщо в людини є проблеми з печінкою, такі серйозні проблеми, це означає, що в печінці є лямблії, опісторхії, двоустки і інші паразити, печінкові сисуни і так далі. Якщо у вас є кісти в будь-якому органі, це означає, що в організмі є задавнений паразитоз. Якщо у жінок кісти, полікістози, ендометріози, мастопатія і якісь такі невідомого походження пухлинки чи новоутворення, ендометріози, міома, фібріома, все це говорить про задавнений паразитоз. І навіть безпліддя в дуже великій кількості, переважній кількості, це теж про паразитоз. Проблеми шкіри, вітіліго, екзема, папіломи, пігментація – це проблеми задавненого паразитозу і як наслідок неефективної роботи печінки та відтоку жовчі. Проблеми із суглобами, в яких поселилися бактерії, що чинять запалення, а також грибки та гельмінти, які просто поїдають і синовіальну рідину, і хрящові тканини, і у людини руйнуються суглоби. Якщо у вас є перхоть, це говорить про те, що в організмі є грибок. Ну те, що грибки на нігтях, на шкірі, то цей грибок обстелив повністю всі внутрішні стінки вашого кишківника і вибрався уже назовні. Це означає, що грибок пожирає людину. Якщо він вже вийшов на нігті, вийшов на шкіру, то це означає, що всередині все набагато плачевніше. Тому потрібно позбуватися не наслідків, не симптомів, тобто я маю на увазі не випити таблетку і заспокоїти себе, бо перестало, чи там помастити гормональними мазями і забрати зуд, забрати неприємні якісь там історії, чи лопає, чи пече, чи болить. Ви забрали лише симптоми, але ви приспали себе і свій організм. Ви просто вирвали лампочку, яка мигала, а потрібно було поремонтувати те, що сталося, тобто забрати причину. Так ось, для того, щоб позбутися цих проблем, потрібно позбутися причини, а саме вивести з організму токсини, жиророзчинні і водорозчинні, забрати паразитів, про це я розповідаю в попередньому відео, і дати клітинне харчування, тому що ваш організм через всі ці історії зайшов у величезні дефіцити, а вони також причетні до діагнозів. І таким чином програми, які я розписую для своїх клієнтів, допомагають позбутися і гепатозу, допомагають позбутися кіст, вони розщеплюються, тому що рослинні ферменти на основі антиоксидантів, на основі лужного балансу, на основі активізації метаболічних процесів в організмі допомагають розщепити такі новоутворення. І як вже результат йдуть кісти, поліпи, проблеми зі шкірою, проблеми з суглобами, і йде відновлення на вже клітинному харчуванні, йде відновлення всіх органів та систем нашого організму. Кому цікава така система, пишіть, дзвоніть, мої контакти в описі.